Я пізнаю світ, урок п'ятий, тиждень перший. Тема «Подорожую безпечно». Помилуйтеся дикою природою Європи на початку уроку «Я пізнаю світ». Перегляньте відеофрагмент. Чи всіх тварин, які ви побачили у відеофрагменті, безпечні для вашого життя? Назвіть тварин, які, на вашу думку, можуть завдати шкоди людині під час подорожей.
Назвіть правила поведінки в лісі, які допоможуть уникнути укусів комах, змій та інших тварин. Дуже добре. Допоможіть нашим помічникам, роботам розв'язати наступні логічні задачі. Перша логічна задача. Йой, Бубу, Ая та Квапка подорожували Європою другого червня, двадцятого червня, сімнадцятого липня та другого серпня. Квапка та Ая мали турне в одному місяці. У Бубу та Аї поїздка відбулася одного і того ж числа. Хто коли подорожував? Отже, якщо нам відомо, що Квапка та Ая мали турне в одному місяці, тому дивимося, в нас червень, червень, липень, серпень. Два рази трапляється червень, тому робимо висновок, що Квапка і Ая мали турне у червні. Запишіть червня, червня. Але місце для дати пропустіть. Далі нам відомо, що у Бубу та Аї поїздка відбулася одного і того ж числа. Подивіться, де в нас є два числа однакових. Так, це друге червня та друге серпня. Отже, в Аї відбулася поїздка другого червня, а в Бубу другого серпня. Так, запишіть. Відповідно, робимо висновок, що Квапка подорожувала двадцятого червня, а Йой подорожував так, сімнадцятого липня. Логічна задача номер два. Бубу та Ая рушили потягом з Братислави до Відня. Ая запитала в Бубу, у якому по порядку вагоні ми їдемо? Бубу відповів, у шостому, якщо лічити з голови, або в п'ятому, якщо лічити з хвоста. Скільки вагонів було в потязі? Молодці, було десять вагонів у потязі. Логічна задача номер три. Потяг не може миттєво загальмувати і зупинитися. Після того, як машиніст натисне на гальма, потяг проїде відстань, що дорівнює довжині одинадцяти футбольних полів. Обчисли цю відстань, якщо довжина одного футбольного поля сто двадцять метрів. Що потрібно зробити в такому випадку?
Молодці, потрібно сто двадцять метрів помножити на одинадцять. сто двадцять метрів ми множимо на одинадцять. Можемо одинадцять розділити на десять і один. сто двадцять помножити на десять. Це буде тисяча двісті, сто двадцять помножити на один. сто двадцять, а тисяча двісті додати сто двадцять. Так, одна тисяча триста двадцять. Отже, відстань становитиме одна тисяча триста двадцять метрів. Або ми можемо перевести це в кілометри. Ми знаємо, що в одному кілометрі тисяча метрів. Тоді в нас вийде один кілометр триста двадцять метрів. Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та розкажіть, чи любите ви подорожувати потягом?
Любиш музику? Слухай її безпечно. Знімай навушники, коли переходиш залізничні колії. Звуки, які ти чуєш на залізниці у зоні небезпеки, суттєво допомагають орієнтуватись тобі у просторі. І ще, переходь лише там, де це дозволено. Подбай про себе.
Скажіть, будь ласка, так чи любите ви подорожувати залізницею? А як часто ви і ваша сім'я користуєтеся залізницею? Чудово! Візьміть маркери або олівці зеленого кольору, прочитайте правила та позначте ті правила, які ви завжди дотримуєтеся. Перше правило. Тримайся подалі від колій. Ходити по коліях, гратися і класти щось на них небезпечно. Якщо ви дотримуєтеся цього правила, зафарбуйте кружечок, якщо ні, залишайте незафарбованим. Друге правило. Зніми навушники, перш ніж переходити колію. Третє правило. Звертай увагу на попереджувальні знаки. Четверте правило. Підніматися на дах потяга небезпечно для життя.
П'яте правило. Якщо їхати в місцях, які для цього не призначені, зовні вагона, на поручнях і підніжках потяга тощо, можна травмуватися або й загинути. Бережи своє життя. Позначте ті правила, яких ви завжди дотримуєтеся. Читайте назви продуктів, які обрали роботи Спіш і Трабл для подорожі. Закресліть те, що, на вашу думку, зайве, та поясніть чому. Спочатку прочитайте назви продуктів, які обрав Спіш для подорожі. Спіш підготував пляшку компоту, бутерброди з сиром, банани, чипси, помідори, огірки, варені яйця, горішки. Закресліть те, що, на вашу думку, зайве у цьому переліку, та поясніть чому. А тепер прочитайте назви продуктів, які обрав Трабл для своєї подорожі. Трабл підготував пляшку води, кашу з м'ясом, яблука, ковбасу, кавун, цукерки, печиво, молоко, сухофрукти. Закресліть те, що, на вашу думку, зайве у цьому списку, та поясніть чому. Дуже добре. Позначте в наступному завданні, які продукти ви візьмете у подорож. Привабливі на вигляд, безпечні для здоров'я, зручні для споживання, які не потребують особливих умов зберігання. Так, продукти, які можна взяти у подорож, це продукти, які будуть безпечні для здоров'я та які не потребують особливих умов зберігання. Позначте. Чудово! Перегорніть сторіночку та прочитайте розмову друзів під час подорожі лісом. Яка краса! А вже ж! Проте на природі ми маємо бути дуже обережними. Як ви думаєте, що мав на увазі Бубу? Молодці, тому що є рослини, які також отруйні. Виконайте наступне завдання. Встановіть відповідність між назвами небезпечних рослин та їхніми зображеннями. Бліда поганка, чемериця, Опеньки несправжні, дурман, мухомор червоний, борщівник. Перевірте. Бліда поганка, чемериця, опеньки несправжні, дурман, мухомор червоний, борщівник. Як ви гадаєте, чому ці рослини є небезпечними? А чому гриби в переліку є небезпечними? Бліда поганка, мухомор червоний та опеньки несправжні? Чудово! Запам'ятайте, брати до рук і споживати невідомі рослини або гриби, будь-які їхні частинки, є вкрай небезпечно для життя. Перейдіть на двадцять третю сторіночку. Розгляньте малюнки та розкажіть, яких ще правил слід дотримуватися, щоб мандрівка була приємною та безпечною. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово, молодці! Попрацюйте творчо із наступним завданням. Розгадайте кросворд. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Отже, по горизонталі номер один. Отруйна рослина, що спричинює опіки шкіри. Молодці, це борщівник. Номер два. Відвідування визначних місць, огляд експонатів музею, виставок тощо. Молодці, це екскурсія. Питання номер шість. Яскравий отруйний гриб. Молодці, це мухомор. Номер вісім. Залізничний транспортний засіб. Так, це потяг. Тепер перевіряємо по вертикалі. один. Стан довкілля, за якого ніхто і ніщо не загрожує життю та здоров'ю людини.
Молодці! Це безпека. Номер три. Зображення території, що допомагає зорієнтуватися на місцевості. Молодці! Це карта. чотири. Здатність організму боротися з вірусами. Так, це імунітет. Номер п'ять. Речовина, прозора рідина, яка потрібна для життя організмів. Так, це вода. Номер сім. Комаха, яка вводить отруту за допомогою жала. Так, це оса. Як слід готуватися до походу та не шкодити природі під час такої подорожі? Прочитайте прислів'я та позначте ті, які будуть відповіддю на це запитання. Природа одному мати, другому мачуха. З природою живи в дружбі, то й буде вона тобі в службі. Де високі гори, там глибокі доли. До природи не неси шкоди. Так, це в нас прислів'я з природою живи в дружбі, то й буде вона тобі в службі, а також до природи не неси шкоди. Молодці! Чудова робота!